Привіт усім! Сьогодні поговоримо про таку популярну тему, як нордична чи скандинавська хода. Спортивна хода може лікувати, так, це не міф. Вона дуже-дуже корисна, особливо для людей, у яких є затискання у верхній частині тіла, руках, спині, і навантаження, і перенавантаження на коліна, на ноги абсолютно недопустимо. Також люди, які перенесли інфаркт чи стентування судин, травми чи операційне втручання, і їм потрібне дозоване, щадяче фізичне навантаження, оцей метод реабілітації точно для них. Основою цієї нордичної ходи є, звичайно, отакі палиці. Завдяки цим паличкам ми розвантажуємо нижню частину тіла, тому що, відштовхуючися цими палицями, ми беремо навантаження на руки і на верхню частину тіла. Таким чином працює всі м'язи тіла, майже 90%. Навчимося, як правильно ходити.
Пункт перший. Потрібно зробити трохи більші кроки, ніж зазвичай. В цей момент палиці та руки поки не використовуємо. Пункт другий. Починаємо ходити та активно працювати руками, як їм зручно, поки палиці знову не використовуємо. Пункт третій. Беремо палиці, ставимо їх посередині стопи, права рука, ліва нога. При ходьбі руки повністю розкриваємо. Трохи можемо пробігтися, руки і ноги самі війдуть в ритм.
Тепер, коли ми навчилися ходити, широко крокуємо, підключаємо руки, живіт, тріцепси, вільно дихаємо і насолоджуємося природою. Лікарі радять ходити 1 годину в день, ходити в прохолодну погоду або з самого рання, але ходіть, коли вам зручно і в будь-якій місцевості. Ходіть, правильно дихайте, оздоровлюйтеся, і ваш організм буде вам вдячний.